Департамент Державтоінспекції М В С України повідомляє, на автошляхах України, у тому числі і Житомирщини, незаконно працюють так звані екологічні патрулі. Їхні представники намагаються зупиняти автотранспорт та здійснювати платну перевірку рівня забруднюючих речовин у відпрацьованих газах автомобіля шляхом заміру рівню окису вуглецю. У ДАІ розповідають, так звані екологи працюють на приватних автівках, в одягу, що нагадує форму правоохоронців, мають при собі муляжі зброї, вимірювачі швидкості, жезли та диски з червоним світлоповертачем. Окрім цього, додають представники Державтоінспекції, члени таких патрулів попутньо намагаються реалізовувати так звані екологічні талони. Зупинка на вимоги цих стражів порядку, підкреслюють у ДАІ, не є обов'язковою. Зі слів начальника відділення ДАІ Бердичева та Бердичівського району Олександра Мельничука, на автошляхах Бердичівщини подібних випадків поки що зареєстровано не було. Та водії мають бути готовими до того, що їх намагатиметься зупинити подібний патруль.
Хочу нагадати всім учасникам дорожнього руху, особливо водіям, які керують транспортними засобами, що згідно пункту два чотири правил дорожнього руху водій повинен зупинятися на вимогу працівника міліції. При цьому, згідно пункту два чотирнадцять правил дорожнього руху, водій має право знати причину зупинки, <clears throat> перевірки та огляду транспортного засобу, а також прізвище і посаду посадової особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, та вимагати від неї при зупинці транспортного засобу пред'явлення посвідчення її особи.
Тих водіїв, які зіткнулися з фактами протиправних дій, управління Державтоінспекції О М В С у Житомирській області просить одразу ж звертатися за телефонами довіри ДАІ сорок сім тридцять дев'ять п'ятнадцять або ж сто два.